Нас залучають саме як останню надію, коли не можуть впоратись вже іншими засобами. Нас залучають на надскладні локації, де вже працювали люди. Для нас, для нашого загону війна з 2014 року триває. Тобто ми активно волонтерили, займалися волонтерством. І з 2017-го ми залучаємося для пошуку тіл загиблих. Саме тоді ми шукали тіла загиблих на Донбасі і Луганській області, Донецька, Луганська область. Початок повномасштабного вторгнення. Всі розуміли, що це буде, і розуміли, але ж всі розуміли, але не вірили. Залучення активні пішли в нас з квітня. Перші обстріли, це було дуже жахливо. Я пам'ятаю цей перший виклик на прильот. Це моє місто, да, і ми приїхали, ми вночі приїхали. Я привезла двох собак, і я достала з парки, почала її одягати. І потім кажу, в нас, ну, нам кажуть, коли буде повторний обстріл, вони любителі цього, да, повторне стріляти по рятувальникам і по службам, які прибувають, там ви повинні бути там-то, там-то, ви повинні зробити те-те, те-те. Я говорю, так у мене ще одна собака в автівці. Ну і <laughs> наш керівник так ДСНС, ну, просто так суворо каже, ну що ж, однією собакою доведеться, мабуть, пожертвувати. Я говорю, ні, я не готова жертвувати жодною своєю собакою. Ми дістали обох собак, і водій стояв, чекав з другою собакою біля завали, тобто я їх просто змінювала. Дуже жахлива була реакція наших собак, бо приїхали такі всі провоняні цим от жахливим сморідом. І вже на наступний день ми зрозуміли, що з собаками щось коїться. Тобто десь тиждень вони стояли як зомбі, вони були просто, вони єле-єле ходили, вони шкульгали лапами, вони просто завмирали в кататонічному такому ступорі, тобто собака йде, ти зупиняєшся, собака зупиняється от ровно так, як вона йшла. І просто як статуя завмирає. Це такий був жахливий момент. У нас при відносно мирному житті, ну, було там десь два десятка залучень в рік.
То на сьогодні в нас буває так, що паралельно працюють дві групи. Тобто на сьогодні, якщо ми так, в нас, мабуть, до сотні залучень на рік вже йде, ну, кожен рік. І це йде по наростаючій. В нас були два техногенних завали, які створили ракети в Кривому Розі і в Мирнограді. Коли собаки починали давати позначку через обвал четвертого поверху і упорно давали на одній точці. І давали, і давали по мірі того, як розбирали завал. І тіла, вони наполягали на тому, що там є тіла, і тіла потім знаходили по позначкам собак аж в підвалі і аж ще глибоко-глибоко в підвалі. Мені телефонували і казали, що там нічого немає. Я говорю, вони показують, показують, копайте, воно є. Нам часто доводиться працювати в дуже високій небезпеці. 26 березня 2023 року. Це була звичайна місія проєкту «На щиті», і ми працювали як складова. Харківська область, Ізюмський район. Йшла наша група в посадці, тобто ми вже знайшли одне тіло нашого героя, яке шукали рік до цього. І ми зайшли в іншу посадку прочесати її. Я відпустила Бєшу буквально за хвилину, там, за декілька секунд до, я відпустила, відстегнула повідок, вона зайшла в окопчик, ну і саме це її врятувало, бо я здьорнула розтяжку. Це ситуація, в якої не виживають. Мене рятувала група, я ще щось чула, іноді ще щось чула. Вони змогли оказати першу домедичну допомогу, тобто затягнути турникети. Через 3 доби я дізналася, що в мене був геморагічний шок 4-го ступеня, при якому не виживають. Тобто стан був такий, з якому не виживають. Крововтрата при моїх 50 кілограмах була 3,5 літра. Ну, повністю спотворені ноги. Потім заново вчилася вставати, сидіти, ходити. На сьогодні я маю інвалідність другої групи, але ж я продовжую виходити в пошуки. До повномасштабного ми все ж таки ми мали змогу щось планувати. Тобто все одно ми там мали якісь відпустки, якісь там моменти, які ми могли спланувати. <laughs> На сьогодні ми не маємо взагалі такої функції, як мріяти, як планувати. Тобто в нас не просто відсрочене життя, а воно в нас таке життя поставлено на паузу на велику. І ми не знаємо, коли з цієї паузи його можна буде зняти. Але ж ми знаємо, що ми просто постійно повинні працювати. Дуже багато.